Побудова аудіо та відеоряду, додавання до відеокліпу відеоефектів та налаштування переходів між його фрагментами. Під час створення відеофільму варто дотримуватися такої послідовності: розробка сценарію, підготовка потрібних матеріалів, аж потім монтаж. Розробка сценарію, детальний план послідовності окремих кадрів фільму, розміщення окремих об'єктів. Що детальніший буде план, то простіше буде створювати відеофільми. Підготовка потрібних матеріалів, зйомка епізодів відповідно до плану, підбір музики, фото, малюнків, запис звукового супроводу. Монтаж. Опрацювання та структурування окремих кадрів для отримання цілісного твору. У ході монтажу відзнятий матеріал редагується, уточнюється сценарій, накладаються звуки, титри, текстові коментарі до відео. Візуальні ефекти використовуються для зміни зовнішнього вигляду зображення, наприклад, переходу до чорно-білого зображення або досягнення ефекту старого кіно. Ефекти переходу – це ефекти, що використовуються для переходу від одного кадру до іншого. Візуальні ефекти та ефекти переходу відображаються зазвичай на відеодоріжці. Звуковий супровід може розміщуватися на кількох окремих звукових доріжках. У кіностудії Windows звук, що записано разом із відео, відображається на відеодоріжці. На даному слайді ми бачимо, що в нас є пункт анімації, який застосовується до наших слайдів на таймлайні. Тобто ми бачимо, що є у нас такі от трикутнички, це свідчить про те, що сюди застосований якийсь ефект. Можливо, це перехід, можливо, це анімація. Під анімацією мається на увазі збільшення, зменшення, повороти плавні якісь кадрі або переміщення камери. На цьому кадрі ми бачимо візуальні ефекти, тобто це застосування різних допоміжних спецефектів, таке як розпливчасте зображення, сепія, чорно-біле, негатив, надмірна контрастність і так далі. Запускаю я нашу кіностудію та додаю сюди відеоматеріали. У мене з'являються тут відеокадри, і на таймлайні ми бачимо, що є різні відрізки. Ці відрізки позначаються такими от чорно-білими лініями. За допомогою вказівника миші я можу переміщатися між цими кусочками, відрізками відеороликів.
Запускаю я попередній перегляд нашого відеоролика і бачимо, у нас йде відео якоїсь природи. Тепер, якщо я перейду в вкладку "Анімація", в мене є дві категорії анімації. Зліва в мене переходи, справа в мене масштабування та здвиг. От, наприклад, я беру з центру низу до верха. І дивимося, ось такий от ефект у нас виходить. Наше відео змістилося, змасштабувалося на нижню частину і поступово бачимо по верхній полосі, що масштабування переходить до верху. При застосуванні нашого відеоефекту анімації масштабування в нас біля початку відеокадра появляється такий значок 4 квадратики. На наступному відрізку такого значка немає. Значить, тут цей ефект не застосований, тут взагалі ніякого ефекта немає. Якщо ми додамо перехід, то у нас з'являється ось такий от скошений трикутничок. Це означає, що ми поставили перехід на кадр. Переходів у нас тут не так і багато. Але це в нас вступні переходи. Якщо ми переходимо до наступного відрізка, то дивіться, переходів стає набагато більше. Тут у нас є ефекти перелистування, ефекти шторки, ефекти там розрізання сердечком, зірочками і так далі. Тобто ефектів переходу доволі таки багато. Ось я застосував перехід перекручування сторінки, і ось так ми переходимо від одного відрізка відео до наступного. Зверху у нас є налаштування часу. Стандартно стоїть у нас 1,5 секунди перехід. Ми можемо виставити від 0,25 до 2 секунд або прописати значення вручну. В кінці в нас є кнопка "Застосувати до всіх". Якщо ми це вибираємо, то цей ефект буде на кожному відрізку, який є в нашому проєкті. У візуальних ефектах, в принципі, такі самі в нас властивості. Ми натискаємо сюди, вибираємо ці спецефекти, які хочемо. У нас є переміщення і переходи, відображення, кінематографічні ефекти, чорно-білі та художні ефекти. Доволі таки багато різних спецефектів. Далі є кнопка налаштування яркості. То чим яркіше зображення, тим воно буде світліше або темніше. Можемо налаштувати власноруч, можливо, треба якась світлокорекція. Далі є кнопка "Застосувати до всіх", щоб наші ефекти застосувалися до всіх кадрів, які є в нашому відеоролику в майбутньому. Для кращої демонстрації в наш відеопроект я додаю зображення. Якщо ми запустимо це зображення, то бачимо, що у нас є статична презентація, в якій просто замінюються кадри один на один. Дивитися таку презентацію не дуже гарно і не дуже приємно. Щоб покращити нашу ситуацію, перейдемо до вкладки "Анімація" та додамо сюди переходи. Скажімо, ось так починається тепер наш перший слайд. Тобто у нас є анімація, і вона забирає певний час перегляду на якісь рухи. І це покращує сприйняття нашої презентації. Тепер щодо анімації самих слайдів. Подивіться, є у нас зменшення, збільшення та здвиг або автоматичний варіант. Наприклад, я вибираю збільшення від двох кутів до центру. І запускаємо перший слайд. Бачимо, з'являється картинка і вона поступово починає збільшуватися, збільшуючись у масштабі. Далі виберемо наступний перехід таким от розрізанням і додамо ще одну анімацію от з лівого кутка до правого по діагоналі, щоб у нас йшло переміщення картинки. Бачимо, що дійсно одна сторона зменшується, друга збільшується. Тобто виконується масштабування та переміщення по простору. І так само можемо від більшого масштабування йти до меншого масштабування, і камера у нас поступово від'їжджає назад.